Починаємо з ексклюзиву джедаїв. Справжній ефект метелика спрацював під час літньої зливи у столиці. Маленький Сітроен спричинив грандіозний заміс із трьох фур і ще трьох різних машин. Шість розбитих автомобілів і жодної смерті. Справжнє диво. Володимир Мельник з'ясовував усі деталі Кармагеддону.
Легкий пообідній дощ вивів декого з розслаблених столичних водіїв з рівноваги, і це майже одразу вилізло боком. На вулиці Академіка Заболотного банальна дорожня ситуація стала причиною лиха.
Сталося ДТП з потерпілими за участю шести автомобілів, трьох вантажних, одного мікроавтобуса та двох легкових автомобілів.
Рятувати потерпілих кинулися водії сусідніх авто й працівники АЗС.
З тої сторони наші оператори прибігли з огнетушителями. Я вернувся, взяв огнетушителя, бо вона загорілася, а він там був всередині. Ми затушили і витягли його.
Що обійшлося без жертв у такому карколомному зіткненні, можна вважати везінням. Тим часом слідчі продовжують з'ясовувати причини й обставини ДТП.
По-справжньому масштабну трощу спричинив водій цього маленького сітроєнчика. Він не впорався з керуванням, машину почало крутити дорогою, що призвело до зіткнення п'яти автомобілів. Найбільше постраждали дві величезні фури. Машини відновленню не підлягають. Їхні керманичі госпіталізовані з дуже серйозними травмами.
Водій Сітроена, призвідник мегааварії, як його називають свідки й потерпілі, пояснювати першопричини, принаймні нам, не хоче. Ба більше, відверто бреше.
Власник цієї машини, ми джедаї програма, а?
Ні.
Ні?
Я очевидець, допомагаю.
Очевидець, а ви могли б розказати, як відбулося, бо ми тільки приїхали.
Я вже приїхав, коли це було.
Навіть не знаємо, чи можна таку брехню списати на шок від заподіяного лиха. Інші потерпілі, крім госпіталізованих, чітко змальовують схему пригоди.
Дощ.
Ага.
Він спускався з гори і, ну, вилетів з цієї накатаної канавочки на встрічну і зачепив вон того Мерседеса.
Угу. Мерседеса якого?
Ну, він вже уїхав.
А, вантажний був Мерседес.
Ну, да, вантажного.
Угу. А потім це у вас пошкодження від якої? Може, від фури вже?
Від тої, да, фури.
Шофери багатотонників спробували уникнути зіткнення з машинами посеред дороги. Їм це не дуже вдалося. І, рятуючи інших, самі влетіли в жорсткий лобовий таран.
Я зразу зупинився, підбіг сюди, почали витягати хлопців. В красній машині дуже сильно зажало чоловіка, жінка вийшла з машини, а його доводилось, ну, допомагали, всі тушили, тому що не було пожару. Хлопці з воговських заправок принесли огнетушителі, щоб не їхні огнетушителі, то могла б бути велика біда. А так ось допомагали всі разом. Ну, дуже просто страшно. І
Прибирати купу брухту, що була кілька годин тому двома фурами, викликають спецтехніку. Попри пізню годину, рух на цій трасі інтенсивності не втрачає. Тягнучка розтягнулася щонайменше на 6 кілометрів.
Остаточну провину і покарання для призвідника трощі визначатиме суд. І йому залишається не прикидатися жертвою обставин, а сподіватися на лікарів і здоров'я покалічених через нього людей. Бо, як часто повторюють водії, залізо відновимо, життя ніколи.